Скоро вийде фільм по FNAF, а точніше його сиквел, і я в честь цього зібрав сто фактів про FNAF. Таке відео просто робити легко, ну я типа лінивий та все таке. Добре, не забувайте про лайки, підписку і про те, що якщо я скажу хуйню, злитися не треба. Ну і пишіть ідеї для нових відео. А ще я зачитаю ніки всіх, хто підпишеться після цього відео у наступному своєму відео. Перший факт: фільм по грі робився вісім років. Скотт Коутон віруючий християнин, а саме він сповідує протестантизм. Раніше він навіть робив ігри про це. У грі Дельтарун є відсилка на FNAF, ось цей персонаж говорить про фіолетового чоловіка. Четверта частина мала бути останньою, але як бачите, не те щоб задалось. Їх зараз дванадцять, одинадцять чи тринадцять, я вже забув. Є теорія змови про те, що Скотт Коутон продав душу за FNAF. Так, можливо, я це трохи з пальця висмоктав, але ну в дитинстві я стільки теорій передивився і точно чув таке. Звісно, це міф, ну але. Ось ця піцерія найпопулярніша фейкова піцерія по FNAF, її навіть не існує в реальності. Касові збори фільму по FNAF становлять приблизно триста мільйонів доларів при бюджеті в районі тридцяти. FNAF був продуктом відчаю Скотта. Він робив багато ігор про християнство, а потім зробив ось цю гру, і його дуже сильно засрали, бо персонажі кріпові, ну по суті воно так і є. Скотт сам сказав, що тоді цілковито втратив надію, і добре, що не здався. Раніше була теорія, що на кухні в першому FNAF сидить маріонетка. Коли FNAF три тільки вийшов на Nintendo Switch, на ньому був баг, який не дозволяв пройти гру на хорошу кінцівку. Все ще немає одного однозначного лору по FNAF і ніколи не буде. В цьому, напевно, секрет успіху. Ніхто не обмежує фантазії гравцям. В період розробки ігор ходили слухи, що розробник прислухається до думки Маркіплаєра, адже багато його теорій підтверджувалися в наступних іграх. Кесіді, один з п'ятьох вбитих Вільямом Афтоном дітей, помирав довго, на відміну від інших. Його помістили в костюм ще живим, і він повільно вмирав в костюмі Фредбера, тому саме він очолював душі дітей. Також це пояснює, чому Голден Фредді так трясеться. Вільям Афтон закопав тіло свого сина просто в лісі. Ну а що не так? Трек від The Living Tombstone ніяк не пов'язаний зі Скоттом і є просто фанатським, а він вже зібрав чотириста мільйонів переглядів. В першому FNAF замість Фоксі бігуном мав бути Бонні. Про це нам говорить перший трейлер гри. В трейлері другого FNAF, якщо розвернути звук, буде звучати, що означає «Майкл вбив всіх», але кажуть, що це лише співпадіння. А якщо ввести тисяча дев'ятсот вісімдесят сім в кастомні ночі першого FNAF, ви зловите скрімер Голден Фредді. Аніматроніки з фільму повністю рухомі і рухаються без людей, тобто це роботи. Але в окремих сценах їх використовували як костюми для людей. І це збігається з технологією Springlock костюмів. Лице Кесіді – це син Скотта Джейсон. ОНАФ – це найпопулярніша та найкраще зроблена фанатська гра по FNAF. Хоча, по суті, це повністю інша гра, але концепт і ідея повністю ідентичні з FNAF. Генрі Емелі – бізнес-партнер фіолетового хлопака, і він відповідав за технічну складову, поки Вільям більше вирішував бізнес-питання. Ось реалістичний фоторобот Вільяма Афтона.
Не знаю, яке у нього походження, але він є в інтернеті. За оцінкою чату джі пі ті і моєю приблизною, вага Фредді сто шістдесят кілограмів. Балун Бой не має скрімера в жодній грі, окрім fnaf ей ар. Заплаканий хлопець так і не має імені, хоча найпопулярніша теорія, що його ім'я це Герет. Укус вісімдесят сім насправді був зроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Ну як, це два різних укуса. Там у вісімдесят сьомому вкусили ще декого, але ось цей самий культовий був зроблений вісімдесят третього року. У фнаф три є пасхалка, де на всіх плакатах з атракціону з'являється Спрінг Бонні. Всі імена перших аніматроніків були тимчасовими. Скотт планував назвати їх пізніше, але він так звик до тимчасових імен, що вирішив їх зберегти. Фоунгая озвучує сам Скотт. Особистість Фоунгая до цих пір не розкрита, і його дзвінки – це ключова річ в, скажімо так, просвітленні сюжета. Раніше було багато теорій про те, що Фоунгай – це є Вільям Афтон. В фільмі це так і показали, адже Вільям Афтон, по суті, і виконує функцію Фоунгая, розказує що да як та хто є хто. На питання про стать Мангл Скотт відповідає «так». Хоча за енциклопедією ми все ж таки знаємо, що Мангл чоловічої статі. Вільям Афтон зробив Бейбі спеціально, щоб захоплювати та вбивати дітей. Іронічно, перша і єдина дитина, яку вбила Бейбі, стала дочка Афтона. У трейлері фнаф один очі ендоскелета чомусь червоні. У фнаф шість ось цей клоун говорить фразу
Tell anyone about this and I cut your throat.
«Я переріжу тобі горло». Дуже мило. В Steam є два безплатних фнафа, шостий та сьомий. В Плеймаркеті обидві ці гри платні. Спаркі – це найпопулярніший фейк у грі, начебто пасхалка, яка спавниться на дверях складу, точніше біля них, з міліпіздрючеським шансом. В другій частині найпопулярнішим фейком є фейковий фіолетовий ведмідь. Якщо нажати на ніс Фредді на плакаті в офісі у всіх іграх, буде звук. Залишок – це диво метал, який добувається методом розплавлення аніматроніків з душами дітей. Матеріал придумав сам Афтон, і як не дивно, він ідеально працює для всіляких горе-експериментів. Сюжет ФНАФу важко назвати закінченим, адже точно вийде ще одна гра. У франшизі паралельно розвиваються кілька світів. Тобто у фільмі нам показують один сюжет, у книжках другий, а у іграх взагалі третій. Проте вони всі дуже схожі і цікаві. В Ultimate Custom Night ми граємо за Вільяма Афтона, який розплачується за свої гріхи. Душі дітей на чолі з Кесіді не відпускають маніяка і заставляють його проходити через цю біль знову і знову. Помста ведмедя. Саме так називається анімешка після ночей у фнаф сім, тобто Ultimate Custom Night. Перша трагедія в історії франшизи сталася за вини Майкла, сина Вільяма Афтона. Він засунув голову свого молодшого брата в рот Фредберу, ну і там... фнаф один робився півроку, а фнаф два всього за три місяці. Те, що Скотт робив гру сам, видно, моделька Withered Bonnie у фнаф два має певні недоліки, а саме метелик проходить крізь голову. У фнаф два є маленький шанс, що маріонетка вийде зі шкатулки і буде стояти в холі. Тоді вас вже нічого не врятує. Найпопулярніше відео на П Х про фнаф набрало десять мільйонів переглядів. За день до виходу Sister Location Скотт випустив фан-гру фнаф для дорослих. Це лише назва, там нічого такого немає. Еннард – об'єднання всіх фантайм-аніматроніків, які використали тіло Майкла, щоб вибратися на поверхню. Вільям Афтон вбив дочку свого бізнес-партнера, Чарлі. Генрі очікував такого сценарію і тому зробив робота, який сканує браслет Чарлі і в разі її виходу з піцерії подає сигнал та захищає Чарлі.
Але вона застрягла в коробці, і тому Чарлі померла, а її душа вселилась в маріонетку. Потім саме маріонетка дала шлях всім душам і вселили їх в аніматроніків. Це взагалі фундаментальний персонаж для сюжету. Афтон помітив щось неладне, адже у маріонетки з'явилися фіолетові сльози під очима. Саме тоді він зрозумів, що може якось використати те, що душі вселяються в аніматроніків. Але є і інші візуальні ознаки заселення душі в аніматроніка. Наприклад, коли Елізабет вселилась у Бейбі, колір очей помінявся з яскраво-голубого на зелений. В Ultimate Custom Night одна кінцівка повністю взята з FNAF World. До речі, в ній ми можемо потонути в озері за Фредді. It's me – одна з найпопулярніших пасхалок. Ці слова з'являються на табличці в піратській бухті, просто в галюнах і ще багато де. Гітара Бонні була V-образною до шостої частини, але через авторські права її замінили. Хоча я чесно не розумію, на що там кинули авторські права, типу гітара де гітара. Душа Елізабет, на відміну від Майкла і заплаканого пацанчика, пишалась батьком і казала, що доведе його діло до кінця. У FNAF чотири можна побачити сімейні фото сім'ї розробника. В третій частині є шанс, що Спрінгтрап, єдине створіння, яке може вас вбити в цій грі, до речі, просто буде ходити кругами по камерам. Фредбер і друзі, мультфільм тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Його дивилися в сім'ї Афтона. Всього є сімнадцять книг по ФНАФу. В першій частині Фредді не може вийти раніше Бонні та Чікі. Замість Фоксі у нас мав бути Бобер або Вовк. Багато ютуберів по ФНАФу брали участь у фільмі, я, до речі, теж. Багато з них просто висять на дошці з найкращими працівниками місяця. А Меттью Патрік навіть грає офіціанта. Маркіплаєр мав грати першого охоронця на початку фільма, дуже серйозна роль. Не дивно, він, в принципі, найпопулярніший після мене ютубер по ФНАФу. Але він чомусь відмовився від ролі. За словами Скотта Коутона, єдиний персонаж, який налякав його під час розробки, це Funtime Фоксі. Міміка називали Бернтрапом. Funko Pop випадково показали персонажів FNAF Security Breach. Вони випустили рекламу своїх іграшок до показу аніматроніків. Чіка — це не качка. Я сам вахую, але вона курка. Ендо нуль два, пасхалка з FNAF два. Це аніматронік ендоскелет, який по суті нічого не робить. Shadow Freddy спавниться у вас в офісі в другій частині і просто крашить гру. Аніматроніки не такі гігантські. В фільмі вони значно більше людей. Ми не знаємо точний зріст всіх аніматроніків, але ми знаємо зріст фантаймів. Фантайм Фоксі ростом всього сто вісімдесят сантиметрів, а найбільшою з лінійки є Бейбі двісті двадцять сантиметрів. Чесно, це дуже навіть впливає на сприйняття, я думав, вони там всі трьохметрові. Заблюрений текст газет – це всяка хуйня, він нічого не означає. У перших двох іграх є шанс, що всі аніматроніки почнуть дивитися прямо в камеру, і це досить кріпово. Підвал Sister Location знаходиться під домом з четвертої частини. У FNAF два є баг, який дозволяє відкрити восьму ніч. Якщо швидко водити мишкою вверх-вниз, у меню вона запуститься. Правда, це просто гліч і то візуальний. В третьому FNAF є секретні файли екранів завантаження зі Спрінгтрапом. Вони попадаються з шансом нуль цілих одна сота відсотка. Комбінація клавіш сі ді плюс в першій частині скіпає ніч. Розробник поспорив з одним ютубером, що той не пройде режим п'ятдесят на двадцять в Ultimate Custom Night. Той все-таки зробив це і як нагороду взяв інтерв'ю в Скотта. Звісно, публічне.
У файлах фнаф один була механіка життів, але вона не була використана, бо здалася Скотту неприродньою і зовсім не вписувалась в атмосферу. У дві тисячі чотирнадцятому році Скотт запустив Kickstarter з метою зібрати гроші на розробку фнаф один. Мета була десять тисяч доларів. Зібрав він рівно нуль доларів. фнаф один мав бути останнім проектом Скотта. Він сам пообіцяв собі, що якщо цей проект не вистрелить, адже займався геймдевом він двадцять років і випустив десятки проєктів, і всі безуспішно. Того якби і фнаф не залетів, він би просто поклав на це хуй. Ліниві мелодії – це група аніматроніків, які хотіли доїсти за творінням Афтона та Генрі, але не задалось. Друга частина фільму по фнафу вийде вже на початку грудня цього року. Скотт закінчив коледж анімації. Містер Гіппо після смерті в Ultimate Custom Night видає довжелезний монолог про своє життя. Ну або не про своє. Фанати думають, що Скотт використав силует Ріка Естлі для тіні Майкла в Sister Location. В секретній кінцівці після шостої ночі фнаф три покажеться газета, де скажуть, що атракціон згорів нахуй. А якщо освітлити фотку іграшкового Фредді, ви побачите згорівшого Спрінгтрапа. Секретна міні-гра у фнаф три. Якщо ввести три дев'ять п'ять два чотири вісім на плитках у четвертій ночі, ви відкриєте секретну міні-гру. В трейлері фнаф у Бонні разом з маскою знімаються очі та вуха, хоча мають кріпитися до ендоскелету. Фредді грає марш Теодора перед нападом після відключення світла. Довжина мелодії рандомна. На Хеллоуін Скотт додав декорації у перші три частини, а в четверту ціле міні-ді ел сі. Ну і сотий факт. Третя частина фнафу була найбільш очікуваною. Пропонуйте ідеї, я думаю, або повний сюжет фнафу, правда це дуже довго буде робитись, або айсберг по фнафу, що в принципі не так довго, ну або просто переказ сюжету фільму, типу скоро друга частина вийде, і мені це робити буде набагато легше. Ви знаєте, як мене підтримати, не забувайте про підписку на все, що тільки можна, і про те, що я зачитаю ваш нік, але у вас обов'язково мають бути увімкнені видимі підписки. Ну все, всім гарного часу доби.